Доброго дня, друзі! У Польщі ухвалили закон, який дає можливість отримати кредит під 2% для купівлі свого першого житла. Сейм Польщі ухвалив законопроект, який сьогодні вже набуває чинності за декілька місяців і стає законом, який дає можливість отримати державну субвенцію на кредит під 2% на купівлю свого власного житла на території Польщі. Також цей законопроект розширює тепер межі тих осіб, які можуть отримати і бути претендентами на цей кредит. Звісно, це все буде залежати від тих банків, з якими ви будете партнерами, тобто візьмете кредит. Тепер цей список розширений, і це може бути люди, які є родиною з двох осіб, може бути велика родина, може бути просто одна людина, яка не є родиною, а просто сама собі живе, грубо кажучи, і може піти в банк отримати кредит, якщо її фінансові зобов'язання, її фінансовий дохід дозволяє на отримання такого кредиту. Із головного, що такий кредит можуть отримати особи, які не досягли 45 років. Вони можуть розраховувати на такий кредит. Ще цей кредит не буде перевищувати 500 тисяч злотих. Але є випадки, і такі випадки будуть, що деякі особи зможуть отримати кредит до 600 тисяч злотих на купівлю свого першого житла за умови, що це подружжя, і один із подружжя, чи чоловік, чи жінка, займається домашнім господарством, і в них є хоча б одна дитина. Що хочу ще додати, що держава бере на себе зобов'язання робити доплату 10 років по цьому кредиту. Тобто ви будете платити кредит, і ще держава буде доплачувати на протязі 10 років також разом з вами. Відсоткова ставка по цьому кредиту буде 2%. Але слід не забувати, що в кожному банку є маржа і певні послуги за користування цього кредиту. Із головного, цей закон вступає в силу з 1 липня 2023 року. Тобто закон набуває вже чинності. Я думаю, до цього моменту вже більшість банків підготують свої програми і пропозиції, і вони вже за декілька місяців, можливо, за місяць, можна буде ознайомитись і записатись в чергу, щоб зрозуміти, на що ви претендуєте і як ви можете взяти цей кредит, щоб купити вже своє власне житло і економити, і знати, що у вас є свій невеликий куточок, своє житло, своя нерухомість в Польщі, якщо ви збираєтесь залишитись в цій країні. Друзі, дякую, що дивитесь канал, коментуєте, поширюєте, ставите лайки. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!